Зараз будемо, власне, говорити про сьогоднішні події на території Російської Федерації разом з Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом та співголовою громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому етері.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, Україна провела одну з найглибших атак дронів по території Російської Федерації. Цієї ночі приблизно вибухало за тисячу триста кілометрів від лінії фронту, про це пише Reuters. Кажуть про те, що за цим стояло ГУР та ес бе у. Хотіли би, власне, вашої думки і ваших припущень, що зараз може відбуватися. Так, ми розуміємо, що наші дрони туди вже долітають, але розуміємо, що і росіян це може конкретно розізлити. Як ви гадаєте, чи буде певна реакція з боку Росії на полі бою відображатися? Можливо, це будуть масовані атаки, які ваші думки з цього приводу?
Давайте говорити про те, що мене абсолютно не турбує, як це може розізлити росіян. Три роки війни. Налякати українців важко чим. Мовиться і про зміну тактики навіть російських окупантів щодо нанесення ударів по об'єктах житлової інфраструктури. Я зауважу, це навіть не військові, не об'єкти критичної інфраструктури, житлової інфраструктури. Менше з тим Україна демонструє звитягу і готовність до подальшої боротьби. Тому відверто можна нехтувати на можливі реакції з боку політичної і військового керівництва Російської Федерації. Знов будуть так званий військово-дипломатичний тиск, погрози та все інше, в тому числі не виключає брязкання ядерної зброї. Але українській стороні варто демонструвати суб'єктність у питаннях захисту національної ідентичності і суверенітету власної країни. Не випадково удари по ен пе зе продовжуються навіть після повідомлень західних ЗМІ про те, що начебто Вашингтон висловив глибоку занепокоєність і критикував Київ в моменті подальших е, ударів по російських ен пе зе. Як бачимо, українська сторона продовжує цю сталу тактику нанесення ударів. Причому варто говорити про те, що удар по Нижньокамському ен пе зе був нанесений не випадково, він входить в п'ятірку одних з найбільших ен пе зе в Росії. Причому удар знов-таки був нанесений у установку первинної переробки нафти, не місця зберігання готової нафти, е, нафтопродуктів, а відповідно по високотехнологічному обладнанню. А варто говорити про те, що потужність цієї установки – це приблизно до восьми мільйонів тонн нафти, а це до трьох відсотків від загальної річної переробки Російської Федерації на рік. Тому можемо говорити, що успіх сьогоднішнього удару, він є безпрецедентним. Російська Федерація вже знизила на тлі ударів українських безпілотників експорт бензину і, відповідно, нафтопродуктів на світові ринки на дванадцять відсотків. До речі, Російська Федерація прийняла безпрецедентне рішення щодо заборони до експорту не тільки бензину, але й, відповідно, дизельного палива. І за оцінками самої російської сторони, удари українських безпілотників можуть спровокувати Російській Федерації гостру нестачу нафтопродуктів на внутрішньому ринку. Мовиться в першу чергу про бензин і дизельне паливо. Паливо на потреби окупаційної армії вистачить, але, як зауважують російські можновладці, проблеми з бензином всередині самої Російської Федерації для самих росіян можуть бути критичними. А це соціальний вибух. Це ті самі соціальні потрясіння, над якими і варто працювати українським спецслужбам, як можливості дестабілізації ситуації всередині країни-окупанта, відповідно виведення Російської Федерації з війни, причому на українських умовах. Як бачимо, українські спецслужби працюють просто універсально у цьому напрямку.
А ви вірите у соціальний вибух на території Росії і як він може виглядати?
Ви знаєте, я вірю в те, що якщо палива не буде в баку конкретного росіянина, він може почати е, висловлювати невдоволення, причому і в навіть різкій формі. Вони міряють свободу, таке поняття, і відоме для українців, яку ми, знаєте, захищаємо і бережемо, виключно або через шлунок, або через кількість пального в баку свого конкретного позашляховика чи то легкового автомобіля. Оце і викличе, власне, можливість соціальних потрясінь, а не смерть Навального. І тому, так, прошу.
Е... Ні, ви знаєте, просто ем, різні думки з цього приводу насправді зараз існують, тому що е, є певні припущення певних військових експертів в тому контексті, що після перевиборів Путіна е, тоталітарна система Росії, вона зацементується ще більше, і багато хто просто не вірить в якісь можливі соціальні вибухи на Росії. Тому, власне, я хотіла вас уточнити з приводу цього, як ви взагалі вважаєте і чи вірите в те, що це можливо?
Ну, давайте ви задайте наступного разу військовим експертам питання щодо виборів Путіна. Чи вони взагалі відбулися, чи це була фактична профанація цього процесу, і чи всі військові експерти не грали на руку Москві, розповідаючи про відповідно е, впливи ситуації на театрі бойових дій на електоральні уподобання Путіна. Ви пам'ятаєте, в українських ЗМІ було захоплення Авдіївки до виборів, бо це може підвищити симпатії російських виборців. Та куди ж далі підвищувати? вісімдесят сім відсотків. Вибори без виборів. Але оці військові експерти в їх величезній кількості, навіть не розуміючи, що вони роблять, вони фактично легітимізували російського диктатора в очах світової спільноти подібними тезами, просуваючи, власне, російські наративи про те, що Тактичні успіхи чи то тактичні негаразди російської армії можуть вплинути на електоральні уподобання, тобто просували тезу про можливість вільного волевиявлення в Російській Федерації. Чи можливі потрясіння? Можливі. Росія багатонаціональна країна. Я вірю в те, що національні республіки, а там досить неспокійно, рано чи пізно піднімуться проти російського панування. І, відповідно, ті самі соціальні негаразди можуть спричинити е, певні реакції, плюс військові поразки в Україні. Я пам'ятаю, чим російська історія дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого років минулого століття, поразка саме в російсько-японській війні, спричинила соціальні потрясіння у вигляді фактичного краху Російської імперії. Тому скидати оці комплекс питань, я ще раз підкреслю, поразки в Україні, соціальні е, е, якраз катаклізми на тлі нестачі паливно-мастильних матеріалів, плюс збройні і соціальні виступи в республіках Російської Федерації, національних республіках не варто скидати з повістки дня. Не варто, скажімо так, відсутність е, постійної роботи спецслужб в цих республіках зводити до елементу «та ми не віримо, та ви і не працювали над цим». Це має бути комплексна робота з дестабілізації ситуації всередині самої Російської імперії.
Пане Дмитре, давайте ще перейдемо до обговорення ситуації на фронті. Також неодноразово лунали меседжі про великий наступ росіян навесні або влітку. Якщо ми дивимося на лінію фронту, чи ви зараз бачите певне пожвавлення і, власне, початок цієї кампанії росіян з можливості завоювати ті чи інші території?
Шановна ведуча, шановна е, поглядацька аудиторія, про який можливий наступ в травні місяці йде мова, якщо цей наступ продовжується, який розпочато в жовтні місяці? Українська сторона, ми з вами вже втратили під час цього наступу п'ятсот квадратних кілометрів власної території. І коли виходять знов ці чергові військові експерти, розповідають про можливість чергового наступу наприкінці травня, на початку червня, то поясніть мені, а що наразі відбувається на лінії бойового зіткнення? А наразі різка активізація російського наступу. Досить серйозна ситуація в районі Часов Яра, це Бахмутський напрямок, є просування вглиб української території на відстань до кілометру. Раніше тактичні успіхи окупантів вимірювалися сто-сто п'ятдесят метрів, наразі більше кілометра. Ширина просування півтора кілометра. Це серйозні, на жаль, тактичні успіхи окупантів.
Одночасний наступ на Лиманському напрямку, нанесення одночасно ударів з району Білогорівки, це Луганська область, і району Веселого, з метою створення оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська. На тому ж Лиманському наступі, на жаль, напрямку, перепрошую, на жаль, тактичні успіхи окупантів в районі Терни, причому на тлі різкої активізації дій російської авіації, знов використовують тактику нанесення ударів фабами. Авдіївський напрямок. Важкі бої в районі, відповідно, Семенівки і інших населених пунктів вже взяті під контроль Тоненька Орлівка. Це стабілізація лінії фронту, Мар'їнський напрямок, наступ в район Вугледару з одного боку, і з іншого боку в район Курахове. Про яку стабілізацію лінії фронту йде?
От, власне, пане Дмитре, хотів уточнити вас одразу.
Вся лінія фронту...
Ситуація по Часовому Яру. І якщо говорити, наприклад, про точкові проблемні моменти і дирекції, на вашу думку, де зараз найзагрозливіша ситуація складається по лінії фронту?
Часів Яр, пане Антін. Часів Яр – це ключовий пункт української оборони. Це фактично ключ до Константинівки, Слов'янська і Краматорська. Тому не випадково вони туди й тиснуть. Причому варто зауважити, що використовується тактика флангових охоплень позицій Збройних сил України. Ту саму тактику, яку вони випробували під час боїв в районі Авдіївки і Бахмуту. Взяття під вогневий або безпосередній контроль локацій Збройних сил України з метою унеможливлення проведення ротації особового складу, підвезення Б К і вивезення поранених і створення передумов для видавлення українських військ зайнятих позицій. Часів Яр – це панівні висоти. Відповідно, окупанти прекрасно розуміють, штурмувати Часів Яр в лоб вони фактично не можуть. Бо, відповідно, ландшафт місцевості на користь зе ес у, плюс тактико-технічні характеристики західних зразків озброєння. Це, відповідно, ствольна реактивна артилерія. Тому відпо-, така тактика. Є просування в районі лісосмуги, серйозне просування, ще раз підкреслю. І, на мій погляд, це і є основна мета російського наступу, яка дає підстави говорити про те, що вони планують до травня місяця вихід на адміністративні кордони Донецької області, використовуючи так зване вікно можливості. Тому, коли виходять із розумними обличчями, говорять про можливий наступний наступ, який, яким чином вони будуть наступати наприкінці травня, якщо запрацює чеська снарядна ініціатива, це мільйон снарядів, відповідна ініціатива країн Є С – п'ятсот тисяч снарядів, загальна кількість один мільйон снарядів, один п'ять, півтора, вибачаюсь, мільйона снарядів. Це дасть можливість вирівняти коефіцієнт ураження, а атакувати при таких умовах російські окупанти навіть за умови переваги в живій силі навряд чи будуть. Плюс, відповідно, буде вирішено питання військово-технічної допомоги Україні з боку Сполучених Штатів. Саме до травня місяця це питання буде знято з повістки дня.
Це розуміють у Російській Федерації? Напевно. Тому така різка активізація бойових дій на лінії безпосередньо фронту і, зауважте, безпрецедентна кількість ракетних атак по території України. За березень місяць чотири масовані атаки з боку російської сторони. Причому ці атаки не прив'язані до відплатних акцій в моменті типу це помста за удари по ен пе зе. Ці атаки готувалися заздалегідь. Військова доктрина Російської Федерації. Це знов-таки чисельним військовим експертам і ГУР. Там чітко записано превентивне нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі з метою примусу до капітуляції. От вам відповідь на питання, чому різка активізація на лінії бойового зіткнення і, відповідно, різка активізація обстрілів території України. Причому вона, на жаль, буде продовжуватися. Можливість, а саме кількість засобів ураження крилатих балістичних ракет і Б П Л А у Російської Федерації наразі достатньо.
Ну, заспокоїли, так би мовити. Я, це гірка іронія, але головне, що чесно позначили.
Я без режиму, пане Антіне, пане Антіне, ну та, я міг би, знаєте, ну, перебувати в режимі теплої ванни.
Головне, що чесно позначили. Да.
Вам від того легше б стало. Ви коли чуєте стабілізована лінія фронту, ну, ну яким чином вона стабілізована, якщо ви запитуєте мене погіршення ситуації на Бахмутському напрямку?
Ні, так якраз за це ми вам і вдячні.
Для чого ми маємо брехати в очі, дивлячись в очі українцям?
Ніколи, ніколи, пане Дмитре, наше завдання інформувати і інтерпретувати ситуацію. Дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам.
Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Ну що, доволі, доволі жорсткий аналіз поточної ситуації.
Ну, але є позитивна е, інформація від пана Дмитра, тому що якщо е, трактувати, власне, його слова, то розуміємо, що зараз е, виходить так, що ми на піку найважчої ситуації, і ближче до літа, навпаки, ця ситуація мала би покращитись.
Mm. Ну, ми ввійшли, ми ввійшли в пікову ситуацію, так, от зараз початок квітня місяця, і Дмитро каже, що Дмитро Снєгирьов, що квітень, травень будуть надзвичайно важкими. А там підтягнеться допомога, зокрема, коли ми говоримо про артснаряди, і будемо сподіватися, що американські наші друзі теж включаться якось так активніше.